Вітаю вас, малята! Кожен день нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети. Дітки, а ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами про це знати. Ой, малята, до нас у гості завітала лялька Оленка.
Привіт, малята! Я лялька Оленка. Сьогодні я до вас прийшла з ось такою скринькою. Вона не порожня, в ній заховані різні предмети, а які ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно, щоб дати правильну відповідь. Починаємо. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Вірно, ножиці. Гостра, довга та струнка, в швачки у руках прутка. По сорочці пробіжить і проляже шовчик вмить. Так, це голка. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачить, і співаю я від жару, і пускаю з носу пару. Так, це чайник. Любить вона всі тканини, сукні, светрики, гардини. Всіх їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Вірно, це праска.
Малята, тож які предмети нам принесла лялька Оленка? Так, ножиці, голку, чайник та праску.
А чи знаєте, малята, як поводитися з такими предметами? Вірно, треба бути обережними. А чи можна з ними гратися? Звісно, ні. А чому? Правильно, можна поранитися або обпектися.
Дітки, а як ці предмети назвати одним словом? Які вони? Так, це небезпечні предмети. А де вони повинні знаходитися, небезпечні предмети? В безпечному місці. Молодці, малята! Всі ці предмети люди використовують у повсякденному житті, але вони небезпечні та під час використання бути обережними з ними і не можна їх брати без дозволу дорослих.